Вітаю! З вами Тетяна Шевченко, ми на ютуб-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. До нас останнім часом досить часто звертаються батьки і студенти, потенційні майбутні, з запитом на авіаційну освіту, саме на пілота, чи то цивільної, чи то військової авіації. І питають не просто, де можна навчатися, а, звісно, що шукають найоптимальніших з точки зору бюджету програм. Тому я сьогодні хочу вам розповісти про таку програму в Словаччині. Це не партнерський університет, одразу вам скажу. Просто це той дійсно доступний варіант, здебільшого доступний варіант, який можна розглядати. І от давайте сьогодні про особливості, щоб ви розуміли і могли зважити, це взагалі ваша історія, чи будете шукати, шукати щось де-інде, або навчатися в Україні. Де навчають на пілота? Ми говоримо про Кошице технічний університет, куди можна поступити після одинадцятого класу на безкоштовну, тому що це державна програма, те, що ми тут називаємо словом бюджет, на безкоштовну програму словацькою мовою без вступних іспитів. Чи потрібна медкомісія для вступу на пілота в Словаччині? Так, потрібна. Проходити медкомісію ви можете тільки в Словаччині. Є список акредитованих лікарів, можна записатися попередньо на таку комісію. Вартість проходження комісії сто п'ятдесят — двісті євро, в залежності від лікаря. Ми організовуємо цей запис і в цілому ми зарахування проводимо через нашого партнера в Словаччині. Це не є університет. Через нашого партнера ми допомагаємо зареєструватися на медичну комісію. Якщо потрібно зробити екскурсію університетом, то і це теж можливо. Класифікація складності комісії – це тип клас С один. Проходить ця комісія впродовж однієї години. Чи можете ви пройти комісію в Україні і приїхати в Словаччину? Ні. Чи можете пройти комісію в іншій країні і приїхати з цим висновком в Словаччину? Ні. Пройти комісію треба тільки в Словаччині. Хочу таку приміточку, щоб ви правильно розуміли. Університет не є партнерським, але ми маємо представника, яка представляє наші інтереси, інтереси наших студентів, які зараховуються в цей університет. І ми співпрацюємо з окремо взятою конкретною людиною, яка там на місці допомагає нашим студентам супроводжувати вас на, там, в процесі зарахування. Пройти медкомісію потрібно до подачі документів або впродовж одного місяця після подачі документів. Головне – вкластися в дедлайн. Дедлайн для двадцять п'ятого року – це був кінець квітня. Для тих, хто цікавиться вступом на двадцять шостий — двадцять сьомий рік, звертайтеся до нас, ми для вас актуалізуємо інформацію, тому що все змінюється і чи зміни, зміняться терміни, чи зміняться якісь підходи, процедури, ми все це з'ясуємо до того, як з вами почати процес власне зарахування подачі документів. Щодо алгоритму вступу.
З чого починати? Якщо ви не знаєте словацьку, і вам буде, а вам однозначно буде комфортніше все-таки до початку навчання орієнтуватися в цій мові, хоч би сприймати її на слух, трішки знати якихось, не знаю, там фраз основних і так далі, вийти на рівень хоч би А два, то з січня ми починаємо з онлайн або офлайн курсів словацької мови. Вартість навчання в минулому році була дві тисячі євро за підготовчу програму. В цьому році, думаю, така сама ціна. Ми не уточнювали для тих, хто хоче спробувати саме цей шлях, то ми, звісно, що уточнимо, вам скажемо. Все одно орієнтуйтеся, не був там ціни не ростуть аж настільки, як на дріжджах. Да? Тобто не буде там в минулому році дві, а тепер якась інша там в два рази вища сума. Потім йде подача документів в технічний університет Кошице. Подача документів відбувається до кінця квітня. Іспитів не потрібно від вас, але тут саме головне, на що зверніть увагу, нам потрібен атестат. Він має у вас бути вже на руках. Не треба проходити якийсь окремий дванадцятий академічний рік, його не, не вимагається, але атестат має бути. Вік може бути і шістнадцять років, якщо у вас знову-таки на руках є атестат. Тому, можливо, ті студенти, які проходять десятий-одинадцятий клас за один рік закінчують, мають атестат про середню освіту фактично в період після їхнього десятого класу, бо вони за один рік зробили два роки, то тоді на наступний рік, верніше, можна подавати документи фактично так, як начебто ви після одинадцятого класу, якби ви вчилися кожен окремий рік, десятий-одинадцятий, то у вас вже з атестатом на руках ви можете продовжувати цю програму. Тобто закінчили школу, отримали атестат, з січня почали вчитися, півроку погуляли, повчилися, з січня почали вчити словацьку мову і вже на осінь поступаєте на авіацію. Після подачі документів проходимо медкомісію. Після того, як вас прийняли, підтвердили ваше зарахування, тоді вже йде підбір проживання, гуртожиток, нострифікація документів і, власне кажучи, відправлення вас на програму. Чи дійсний диплом в Європі? Так, університет державний і диплом визнається. По бюджету. Вартість навчання на програмі безкоштовна, тому що програма державна, вуз державний. Вартість навчання на курсах словацької мови, які починаються з січня, дві тисячі євро. Окремо від теоретичної частини у вас є години нальоту і так далі. Те, що називається, власне, льотною практикою, яка потрібна для отримання ліцензії. Орієнтовно це десь приблизно чотири тисячі п'ятсот євро на рік. Додатково до всіх ваших решти побутових витрат у вас є от така от частина. Це стандартна практика. Університет безкоштовно вам дає теорію, якісь окремі практичні години, а уже польоти університет організовує через сертифіковані центри, і тому це абсолютно ваш окремий бюджет, який ви оплачуєте. До кандидатів вимоги наступні: закінчена середня освіта, вік шістнадцять і вище, наявність атестату на руках, рівень англійської мови базовий, іспитів не проводиться і вас сертифікату від вас не вимагається, знання словацької мови. І швиденько про часті запитання. Чи можна пройти медкомісію в Україні? Ні, не можна, тільки в Словаччині. Чи складно пройти медкомісію? Якщо у вас немає проблем зі здоров'ям серйозних, то ні, зазвичай ви проходите медкомісію без складнощів. Чи є офлайн-курси словацької? Так, університет підтверджує, що саме на такі програми у нас є офлайн-курс словацької мови. Чи можна поєднати курси і школу? Так, ви можете, власне, приєднатися до курсів словацької мови онлайн під час навчання в середній школі в Україні. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал, напишіть в коментарях, які ще вас цікавлять країни для отримання авіаційної освіти. Я би хотіла, щоб ми дослідили і ці країни в тому числі, можливо, окремо на ваш запит, тоді знімемо окремим відео про ці країни в тому числі.